Всім привіт! Буду відкривати банку консервну голими руками. Демонструю банку. В даному випадку банка у нас чотириста двадцять грам, квасоля в томатному соусі. Це може бути необхідно, якщо ви з собою не взяли ні ніж, ні відкривачку, нічого. І треба відкрити, з'їсти в польових умовах. Ця сама банка. Зриваємо етикетку за допомогою нігтя. Ось, демонструємо банку. Тут в даному випадку є певні ребра. Не знаю, це нам спростить задачу чи ні, але будемо відкривати. Відкривання може зайняти, можливо, десять минут, можливо, більше. Я декілька разів так відкривав, тому не знаю, скільки це буде. Так, почнемо. Колись я згущенку відкривав. Треба пром'яти посередині ось тут і противоположної сторони так само ось зробимо. Замини такі. Ось тут трошки зробили. Тримаємо і напроти ще такі робимо. Треба ось такі замини робити. Трошки комарі заважають. Трошки заминів зробили і тепер ось такі рухи треба. Угу. Можливо, за, за рахунок того, що вона жорстка, оці ребра, це нам ускладнить в певній мірі ситуацію. Треба так зробити, щоб вона десь порвалась, ми змогли рідину звідси вичавити, і нам тоді вже дещо легше буде. З такими рухами треба. Це трошки врізається в руки. Мені здається, за рахунок ось цих ребер воно не дуже то й полегшує задачу. Згущенку колись відкривав на ютубі, мабуть, більше десяти років тому було. Ще під музику, авторські права. І якість зображення не дуже було. О, вже бачимо, є перший результат, він просочується. Зараз, коли більше буде просочуватись, підставимо миску, тому що зараз ледве просочиться, у нас дещо більший тиск в банці. О, розгерметизували. Бачите, все це вже непогано. Беремо миску. Якщо в польових умовах, звісно, можна одразу звідси їсти, дивлячись, яка у вас там їжа. Бачите, вже певні успіхи є. Все залежить від того, яка банка використовується, вона прискає туди-сюди.
Можна взяти було щось простіше, в принципі, але навмисно ніхто нічого не купував. Яка консерва була, консерва, таку і використали. <laughs> Зараз буде все в томаті, грязне, запирскане. Так, скільки ми там вже відкриваємо? Оператор підскаже мені.
Чотири хвилини.
чотири хвилини. Якщо потренувати цей момент, я думаю, можна дещо швидше. Або якщо рукавички є, можливо, це спростить задачу, але ми так, типу, по хардкору. О, <laughs> хе-хе. Треба обережно вичавити оцю рідину, і тоді банка буде о, легше піддаватись. У мене вже по руках воно тече. Ще й комарі заважають. Але головна мета — це, ну, дістатись, в принципі, самої їжі. Ось бачите, ну а що робити? Це можна отак брати і їсти. Але моя задача просто відкрити банку. То нехай вже трошки там замажуся, аби на оператора не, не потрапило. <laughs> Сподіваюсь, це буде комусь цікаво. В Ютубі є схожі відео, але мені самому цікаво це зробити. Відволікаюсь, тому що мене їдять комарі. Я удівся не так, то щоб захиститись від комарів. О, це вже добряче пішло. Бачите, скільки там. За рахунок того, що воно все слизьке, це не спрощує відкривання. Але в екстремальних умовах вже, дивіться, це все можна було з'їсти томат оцей. А як переламаємо надвоє, то можна, звичайно, дібратись до самої квасолі. Ще обережно треба, щоб і руки ж не порізати. Це ж теж не мало такий важливий момент. Тут уже основне ми зробили ось такими рухами. Далі вона нам просто під рано чи пізно буде піддаватись. Давити вже сильно не буду. Просто буду робити ось такі рухи. Так, на камеру ж помітно все.
Ну, як я говорив, щоб не вимазатись нічого, одразу треба це все пити. Я ж хочу якомога швидше, а якщо в польових умовах, то можна, може хтось і час, півгодини потратить, не знаю. Годину, півгодини. Воно слизьке, дещо незручно. Тут уже, я думаю, помітно надлом такі ось і ось. В принципі, так практично будь-яку банку можна. Я згущене молоко відкрив. Згущене молоко можна трошки відламати і одразу пити. Блін. Треба ж і не спіша, щоб не порізатись також. Тут уже далі не складно, то спочатку треба було пустити сок. Ну, комарі заважають, але в принципі ж воно як і польові умови. Це кров не моя, це сюди потрапив комар. Ось. Я начебто не порізався. В принципі, як польові умови, комарі заважають. Знову, ось вони мою. Ну, кров, по суті, моя, але її випив комар. Моя, але вже не моя, тому що комар її випив. Ну, хай тоді вже без цього ніяк, щоб не замазатись. Дивіться, ось вже з'являється квасоля. На камері помітно, так? Ну. Ну, не спіша, можна ось таким рухом. Можна якось там розірвати, ще якось крутити, але щоб вже не травмувати, не травмуватись, тому що порізані пальці, вони нам нічим не допоможуть. Ось уже ще більше квасоля вилазить. Можна трошки більшу амплітуду. Ось. Трошки вичавити звідти що чого-небудь. Це одразу можна ж було, я ж говорив, вживати в їжу. Тому що стільки викидати том- томату не дуже добре. Так, комарі мені заважають. Вже за великим рахунком дібралися, але тут обережно, щоб не порізатись. Бачите, ось вона квасоля.
А якщо отак?
Ну, так можна, але рука зіскочить і можна порізати пальці. Воно ж ще слизьке, розумієте, можна, в принципі, десь руки, якщо є можливість помити або витерти оце все. Я, ну, нічим не користуюсь, не мию, не полегшую собі справи, хоч воно і дещо довше буде, але демонструю, як і є. І, в принципі, навіть, можливо, краще, що я взяв не кашу, а щось таке. Ну, тому що каша, вона просто б висипалася, не було б в мене руки ніякі там, не в томаті, ні в чому. Трошки можна спробувати і розривати. А це, що воно витікає, воно, по суті, в певній мірі навіть ускладнює задачу. Так. Ось воно вже ось так виходить. О, розірвалось. Бачите. Можна обережно спробувати порівняти. Ось так. Можна висипати, якщо є. Ну, будемо вважати, що у нас нічого нема. Ось порівняти. І, в принципі, можна споживати їжу, якщо нема нічого пальцями, якоїсь там, ну, ложка чи якась, не знаю, паличка в когось ще є, або просто так споживати, як в екстрених умовах. Ось, в принципі, відкрили, по часу дивіться самі, скільки там в мене вийшло відкрити. Такий результат маємо.